Всім привіт і ласкаво прошу на перше заняття, де ми створимо перший проєкт. Отже, переходимо в Premiere Pro і ми бачимо тут стартове вікно. Бачимо дві кнопки: новий проєкт і відкритий проєкт. Бачимо список проєктів, над якими ми нещодавно працювали. Якщо, звісно, ви не створювали ще ніяких проєктів, у вас тут буде пусто. Бачимо лупу, так, можемо шукати наші проєкти. Якщо у вас по деяким причинам не відкрилося це вікно, буває таке глюк, то ви зможете зайти в файл, New і Project. Також, як я і казав, у мене стоїть англомовна версія Premiere, і я буду показувати на англомовній версії. Якщо у вас стоїть зараз якась інша мова, і ви хочете змінити на англійську мову, то як це зробити, я покажу на другому занятті. Отже, створюємо перший наш проєкт, New Project я нажимаю, і відкривається отаке вікно. Якщо ви сидите на 18-му прем'єрі, на 19-му, не пам'ятаю, чи в 20-му це вікно так само виглядає, чи ні, то у вас таке вікно буде виглядати приблизно ось так. І, як на мене, воно виглядає більш функціональне, ніж те, що адобовці зробили зараз. Запам'ятайте, як виглядає це вікно, і пізніше я покажу, де ми можемо зустріти його в новій версії. Переходимо назад в Premiere. Project Name – це назва нашого проєкту, так? Те, що ми монтуємо. На курсі ми будемо монтувати рекламу фітнес-тренажера, і одразу хочу сказати, що всі файли, що будуть використані в курсі, можна завантажити за посиланням під відео. Тобто там будуть всі відео, аудіо, зображення, графіка, і ви можете також слідкувати за тим, що я роблю, і повторювати у себе на комп'ютері. Тому назовемо наш проєкт якось реклама фітнес-тренажера. Приблизно отак от. Потім Project Location, де ми будемо зберігати наш файл проєкту. Ось у мене тут створена папка Adobe Premiere Pro базовий рівень, і в ній ще три папки Source Media, тобто тут всі мої відео, зображення, аудіо, MOGRT, я розповім, що це таке, і шрифти, лути, теж дійдемо до цього на занятті про кольорокорекцію, але я створю тут папку і в неї закину наш файл проєкту, тобто він збережеться в цій папці. Чому я не зберігаю просто ось тут? Бо крім файлу проєкту, Premiere нам ще створить папку з автозбереженням, папку, можливо, з графікою, можливо, з кешем, і тому почнеться просто дуже великий безлад. Я надаю перевагу просто створити окрему папку, де він буде все зберігати пов'язане з проєктом.
І нажму Create. Як бачимо, у нас відкрилися деякі панелі, тобто оці вікна, так, це панелі. Ми їх потім налаштуємо під себе на наступному занятті. Що нам ще потрібно зробити? Як я казав, так, щоб ви згадали це вікно, запам'ятали, як воно виглядає. Бо ось тут є у мене такий слайд: прокляніть програмістів Adobe і зайдіть в Project Settings і перевіряйте ці налаштування час від часу. Що мається на увазі? Ну, переходимо в Premiere, переходимо в Файл, Project Settings, General, і відкривається схоже вікно на те, що ми бачили так на слайді. Що тут потрібно нам налаштувати? Нам потрібно налаштувати тут рендерер. Тобто, чи буде нам при монтажі допомагати відеокарта. Якщо у вас відеокарта від Nvidia, як у мене, то у мене є пункт допомагати, так, і в дужках CUDA, тобто використовувати допомогу відеокарти. Якщо у вас відеокарта від AMD, так, Radeon там якийсь, то можливо у вас буде тільки OpenCL. Як бачите, у мене CUDA і OpenCL, CUDA краще. Тому якщо у вас є можливість поставити CUDA, ставте CUDA. Третій пункт Mercury Playback Engine Software Only. Це буде відбуватися монтаж тільки на процесорі. Тобто, якщо у вас немає відеокарти або якісь там проблеми з нею, так, там драйвера не встановлені, ви не зможете тут нічого брати, у вас буде стояти Mercury Playback Engine Software Only. Але краще, нехай відеокарта все ж таки допомагає нам монтувати. Все інше ми не трогаємо. Переходимо в наступну вкладку. Тут потрібно нам вибрати, куди буде зберігати Premiere Pro наші Captured відео. Тобто ми можемо під'єднати камеру до Premiere, так, і захоплювати якось відео з камери одразу в Premiere. Він буде це зберігати десь, ці відео. Де він буде їх зберігати? Ми можемо тут обрати Same as Project, тобто зберігати в папці з нашим проєктом. І ось якщо ми наведемо, так, тут шлях, куди він буде це зберігати. В принципі, мене влаштовує, нехай він тут і зберігає. Captured Audio. Ми можемо записувати аудіо, наш голос одразу в Premiere. Можливо, ви бачили, як деякі блогери записують свій голос одразу в Premiere або в будь-яку монтажну програму. Отже, куди цей голос буде зберігатися? Ми теж можемо тут обрати. Так? Нехай буде Same as Project. Video Previews. Що таке Video Previews? Монтаж відео побудований на тому, що програма для монтажу, в нашому випадку це Premiere Pro, інші програми теж, так, наприклад, DaVinci Resolve, там Final Cut, неважливо. Вони створюють кеш-файли. Це такі маленькі файли, які допомагають швидше програмі працювати з відео. Ми можемо їх, наприклад, видалити в будь-який момент, нічого страшного не буде. Але Premiere, якщо потрібно, створить їх заново. Тобто я хочу, щоб ці файли, кеш-файли зберігалися десь окремо, бо Premiere їх створює мільярди, дуже багато створює папок з цими кешами і просто почнеться плутанина, тому нехай він зберігає десь в іншому місці. Як поставити, щоб він зберігав десь в іншому місці? Так, я вам рекомендую це також зробити. Кнопка Browse, нажимаю. Як ви можете бачити, у мене під кеш виділений цілий диск, бо я працюю монтажером, так, у мене постійно багато відео і багато кешу створюється. Якщо у вас немає можливості так виділити окремий диск під кеш, то створіть десь папку, не знаю, яку ви зможете час від часу чистити, видаляти звідти всі файли і всі підпапки, так, тобто наш кеш. Я нехай оберу так свій диск з кешем, і ось тут у мене є створена папка Adobe Cache. Так, якщо ми зараз зайдемо в неї, то тут знову ж таки, як я і казав, багато підпапок, всяких різних, аудіо previews, відео previews, це все кеш. Ми в будь-який момент можемо це все виділити і видалити просто-напросто. Прем'єр, якщо створює їх заново. Я оберу папку Adobe Cache, ви створіть десь у себе на диску, бажано, якщо це буде SSD-диск, так, але якщо немає SSD-диску, то створюйте на жорсткому диску. Select Folder. Я натискаю, обрався шлях для Video Previews. Давайте беремо шлях, ну, знову ж таки, цей самий для Audio Previews. Все. Project Autosave. Premiere буде робити через деякі проміжки часу автозбереження нашого проєкту, де я хочу, щоб Premiere зберігав наші автозбереження. Я хочу, щоб він зберігав біля нашого проєкту. Same as Project я ставлю. CC Libraries Downloads. Що це таке? Якщо ви купуєте якісь відео, аудіо, звуки, може так, в Creative Cloud, то де їх потрібно зберігати? Бо ви можете це робити одразу через Premiere, і Premiere потрібно десь це зберігати у вас на диску. І він питає, де ви хочете це зберігати. Нехай це буде Same as Project. Наступний пункт Motion Graphics Template Media, тобто це шаблони Motion графіки, до них ми теж дійдемо на занятті про Motion графіку, де я хочу, щоб вони зберігалися. Нехай вони також зберігаються Same as Project, бо вони потрібні для роботи над нашим проєктом. Так? Натискаю ОК, бо Ingest Settings нам тут більше нічого не потрібно. Окей. Буває такий глюк в прем'єрі, я не знаю, чому він існує, він дуже давно існує. Бувають ці налаштування збиваються. І, наприклад, ви виставили, щоб кеш зберігався в якусь певну вашу там папку на жорсткому диску або на SSD-диску, а потім через деякий час ви бачите, що у вас на іншому диску закінчилася пам'ять, бо просто ці налаштування, вони збилися, і у вас зберігається тепер project, наприклад, Video Previews, так, десь в папці Documents. Ось аж по цьому шляху незрозумілому. Тому час від часу перевіряйте ці налаштування, чи вони вас влаштовують, чи нічого тут не збилося. І, в принципі, на цьому перше заняття завершено. Зустрінемося на другому занятті, де ми розглянемо, як налаштувати Premiere Pro.